Доброго дня, мої друзі, підписники і просто глядачі Ютуба. Ось ми виїхали, так як я вам обіцяв вчора. Ви це відео вже бачили, коли я зустрівся з патрулем. Там я казав, що завтра виїдемо по ЧК, по скіфам. Ось ми і виїхали. Русик уже почав ходити по катушкам, вирубає конкуренцію. Саньки на катушку наступив.
Саня вже заработав уже. Уже заработав.
От ми, друзі, вже вийшли з автомобіля, розпаковуємося все і будемо йти. Ставимо на наших рутусах. У Сані Рутус Альтер 71, в мене сьогодні Рутус Атрекс. Ставимо повишені частоти, я поставив 16-ту. Санька не знає, яку поставить, але також повишену, тому що ми приїхали. Сьогодні нас Вова возить по старим своїм місцям. І зараз ми приїхали, тут начебто скіфи, каже Вова, можуть бути. Він тут копав. Ну, дуже погано, що тут от зараз кукуруза, якраз там, де треба нам ходити, тут кукуруза. І знаєте, скільки ми їхали ось з Черкас, кругом кукуруза, сонячник, кукуруза, сонячник, ну в основному кукуруза. А тут була соя, і це поле вже убране. Я думаю, ходити, звісно, буде некомфортно, тому що такі от патаки, ну, діватися нема куди, і ми тут попікаємо. Тобто ми зараз пройдемося тут, я не знаю, скільки ми часу загаємо тут. Якщо не буде ніяких знахідок, може часик побродимо чи хвилин 40, а потім поїдемо в друге місце, тому що місць сьогодні треба об'їхати багатенько перед тим, як щось знайти. Зараз, знаєте, ми не скільки шукаємо знахідки, скільки шукаємо вільні від посівів поля. Так що знайдемо друге поле, там третє, четверте, яке там, і будемо там пікати. Ну поки що зупинилися тут, друзі. Так що побажайте нам успіхів, ми пішли. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, в мене перший кольоровий сигнал. До цього були чорні. Викопав там скобу від сільхозтехніки. І на цей раз вже кольоровий сигнал. Ага, совєти, друзі. Ранні совєти 3 копійки. Отака польова зачухана знахідка. По скіфам поки немає. Хоч щось має бути. Ну, я вам ще раз хочу сказати, чого дуже погано ходити. Отака от соя скошена, патаки такі. Дуже погано, низько над землею не пройдеш. Мої друзі також тут ходять. Ось його я трошки вперед вирвався.
Ну, поки нічого немає, то я так думаю, скоро вернемося до машини і переїдемо. Тому що поки не видно. Ось я вже почти вниз спустився, ну, взагалі поки погано. Тільки советик, перший советик, який ми забираємо і йдемо далі, друзі. Друзі, Руслан підняв такий кусочок скіфського браслета, бронзового таке от.
Ну, потому що вона так.
Ну, такі скіфи тут були. А крім цього, ось, що на полях попадається, друзі. Ну, хто копає, той знає, що такого гамна тут скільки угодно, скільки угодно. Так що будемо ми збиратися і їдемо далі, друзі. Ось, друзі, ми приїхали вже на третє місце. На друге приїхали, там кругом кукуруза росте. Зараз приїхали, ну не зовсім точно по локації приїхали, ну приблизно тут. Просто тут перепахане поле, думаємо, прогуляємося. Прогуляємося, бистренько пробіжимося, якщо буде якась кераміка, тоді можемо зацепитися. Якщо нічого немає, то нема сенсу нам тут надовго зупинятися. Їдемо в наступні місця ще. Ось, друзі, хочу і вас порадувати. Ми обрадувалися. Дивіться, ми приїхали по ЧК. Довго їхали ми до цього місця. Минулого разу, хто бачив мої відео, ми тут піднімали динарики і вискочила в мене тут ціла фібула. Перший раз на такому чорноземі я підняв цілу фібулу. Дивіться, ми приїхали. Свіженька перепашечка. Друзі, це в нас сьогодні свято. Свято чого? Ми просто вже сюди приїхали, тут нормальне поле. Не знаю, що ми знайдемо, не знайдемо, але у нас уже свято, що ми сюди приїхали і тут отака красота. Так що, друзі,
Судя по всьому, перший, недавно тільки зорано, тільки зорано.
да, перекуримо, ще слідів немає. Перекуримо і погнали, і погнали. Побажайте нам успіху, друзі, тут він повинен бути. Просто повинен бути. Ось, друзі, пройшли ми по полю, знаєте, щось тихо, дуже тихо, аж подозрительно, що ж таке. І оце перший сигнал, друзі, якийсь маленький, маленький, маленький кругляшок. Не знаю, що воно і з чого воно. Ну, такий, наче тяжкуватий, не знаю, ну не свинець. Щось біленьке проступає. В общем, ложимо карман, не будемо гаяти часу, йдемо далі, друзі. Ось, друзі, перша моя знахідка. Знаєте, думав півдинарика, але це якась крупніша монета. Крупніша, ніж монарик, ніж динарик, але половинка. От чітко видно, надписи є тут. От, формули такі. Ну, видно, що мабуть, не серебряна, не знаю. Треба чистити, тоді я буду знати, що це за монета. Ну, однозначно, це Древній Рим, друзі. Однозначно Древній Рим, все. Приїхали ми правильно, але знаєте, ходимо, нічого нема, нічого не, навіть сигналів немає, але кераміка є, кераміка ось така. Ось така черняхівська кераміка тут кругом є. Так що ми правильно ходимо на цьому місці, ми тут були, подимали динарики, все, але я не знаю, що це. Що це за монета? Ну, явно половинка тільки. Ну це ж треба так взяти обрубати, не щоб цілу дати мені так половинку. Ну, взагалі-то вже чудово, йдемо далі, друзі.
Ось, друзі, зустріли на копі камрада Сергія.
Це дві пластин.
Він копав з протилежної сторони. Це прясло було, да?
Я так думаю.
Ну да, наверное, диви. Ох, і чотеньке таке красиве, ти що, це фібули. Оце там, а ми проходили, нічого там взагалі, наче сигналів не було.
Все саме інтересне, саме перша находка, пінцет.
Да, у мене теж така сама пінцет є. Я викопав теж, тільки не тут, а там, ну, коротше, за шполою там забув, як серебро є, да? Ага, ну оце ж серебряне щось.
Ну, да, це дві десь.
Я поняв. Да, ти бачиш, ну, трошечки є, по чуть-чуть, по чуть-чуть. А ми тут ходимо, ходимо, я тільки витягнув тут ось пів монети. Зараз покажу, що за монета. Ага. Ми там йшли тоді, я думав, що там нічого немає. Ну, кераміки всипано там було.
Да, там кераміка всипана, но.
Це років два назад. Років два назад я був.
Да,
Тоже ж фібула, да. Ладненько. Ось, друзі, тільки ми поговорили, місцевий копар, Серега тут до нас підійшов, я показував його знахідки, відходжу. І в мене сигнал, друзі, сигнал такий чотенький. Тому то, що тут посторонніх сигналів немає, і такі сигнали чувствуються тут. І от обломана фібула, друзі. От кусочок тієї історії. Отаке, отаке, отаке. Так що ходимо тут, а потім ще трошки приїдемо. У нас ще на приміті є одне місце. Я знав, що там багато-багато кераміки. Ну, ми там ніколи не пікали. Може, сьогодні таки встигнемо попікати і там, друзі. Ось, друзі, приїхали ми в ще одне місце. Ми вже тут прогулялися, якби вже десь хвилин 20 гуляємо. І ось в мене тут перша знахідка, друзі. Отака от фібула. Це те місце, де перед цим копав наш колега, з яким ми познайомились на копі час назад. Оце така спинка фібули. Так що йдемо далі, подивимося, може ще десь переїдемо, будемо дивитися. Ось, друзі, Володя підняв такий скіфський наконечник. Так що хотіли скіфи, нате вам скіфи. Покопали ми і по ЧК сьогодні трошки, і зовсім трошки по скіфам. Ну, ще не кінець, ми ще тут гуляємо, так що може когось ще щось і вистрелить, хто його знає. Так що йдемо далі, друзі. Знахідки потихеньку, но появляються. Ось, друзі, приїхали ми ще одне місце. Отам зверху, десь кілометр отсюда, якщо взяти, дивитися звідси, да, там стоять кургани і декілька курганів. Ну, ми насчитали 4 чи 5 курганів, ну тут їх більше. А отут внизу йде річка і каскадом ставки є. Тобто тут повинні бути скіфи. І з цієї сторони дороги ми ніколи не ходили, не пікали. Зараз думаємо прогулятися, подивимося, а може щось і знайдемо, друзі. Так що йдемо далі. Ось, друзі, чергова знахідка, і на цей раз отака от свинцева куля. Це ілі Або винтовка Бердана, або пуля від винтовки Мініє. Ну, отака. Калібр я не знаю, десь більше як дев'ятка, десь 10, 11, може десь так. В общем, свинцова куля. Знаєте, було б чудово, було так прекрасно. Я думав, вже може якась цікава знахідка. І тільки що йшов, підняв тут кусок кераміки, зараз покажу. Іменно скіфська кераміка. От така, друзі, товста. З одної сторони червона, це скіфи. Це однозначно скіфи. Ну, по скіфам ми тут поки нічого не знайшли, друзі. Отам, як я вже казав вам, стоять в ряд кургани. Ну, а по скіфам нічого немає. Оце кусочок кераміки виліз і більше нічого. Зараз я трошки піднімаюся вище, може вони вище жили, хто його знає. Знаєте, мало часу, щоб все обійти. А тут поля необ'ятні, ходи не хочу. Ось, друзі, йдемо вже до машини. Ось біля дороги, воно машина вже, і в мене от вискочив такий ще п'ятачок. Пізні, пізні совєти, ніякий, але якось так. Бідно сьогодні, звісно, бідно. Ну, зараз будемо їхати по дорозі, може ще де зупинимося, поки що не знаю. Ось, друзі, ми сьогодні вже і відгуляли свій пошуковий день. Складаємо прибори. Трошки зробилося пасмурно. Дощик накрапає. Ну, з завтрашнього дня передають дня 3 дощ. Так що трошки відпочинемо. І ось ми що сьогодні накопали. Дуже бідно, звісно, ну, друзі, що є, то є. Оце Руслана. Це таке пуля, пуговичка. А пуговичка така непогана, ти її, бачу, трошки чесанув по этому. Почистив трошки, да?
Конечно.
Пуговичка така бомбезна, да. Советик, пряжечка ЧК, кусочок браслета скіфського. Це Вовина находочка, це фібула зігнута, наконечник скіфський. У мене сьогодні все теж два советика, дві фібули, пуля свинцова, наверное, з Бердана все-таки. І ось, друзі, не знаю, що це. Ну, не пів динарика точно, динарик набагато менший. Це може бути ілі якась мідна монета, ну хлопці кажуть, що вроді серебро. Ну, дома почищу, точно вже скажу. Фотографію, може, приложу вам, якщо почищу. Ну, це ілі. Або дводинарій може бути, отаке. Санька сьогодні по скіфам по ЧК не копав, каже, наманав я, мені це не цікаво, каже, гроші на цьому не заробиш, то він воно нашурував металу, гляньте. Железяче набрав. Оце все, друзі, на полях. Оце такий метал, железяче, все попадається на полях. Ну, на жаль, ціни зараз зовсім не ті. Зовсім не ті на метал. Метал сильно подешевшав. Російська армія збила ціни нам на метал своїми танками, БТРами і все таке. То мусимо збирати вже і здавати по 3 гривни. Так що все, друзі, на сьогодні я з вами прощаюся. Гарного дня вам і мирного неба.